Друзі, вітаю на моєму каналі MetanoiaLegal і цікаві, дуже цікаві новини, які стосуються тимчасового захисту українців в Польщі і карти UKR. Почну з першої новини, яка дуже-дуже цікава, бо на сайті Міністерства внутрішніх справ і адміністрації з'явилася інформація про новий проєкт закону, який готує уряд. Самого тексту ще немає, скоро має бути, але є інформація на офіційному сайті. Так, уряд готовить проєкт закону, який буде запроваджувати такий перехідний етап для українців. Це взагалі нове-нове, цього ще не було. Що, власне, пропонується урядом? В загальному то пропонується <clears throat> виконання, перш за все, рішення Європейського Союзу про тимчасовий захист до березня 2027 року. Так, цей проєкт все ж таки передбачає продовження тимчасового захисту для українців в рамках рішення Європейського Союзу, ну, власне, яке має бути. Написано там, що буде перехідний період, і ці перехідні положення для українців, вони будуть зазначені в рамках цієї спецустави, яка діє на сьогодні. Але в більшості ця спецустава, її норми будуть відмінені і перейдуть, якби, тобто тимчасовий захист для українців буде регулюватися, як і для інших іноземців, іншими законами, якими регулюються до сьогодні. Так? Тобто українці будуть, як і інші громадяни інших країн, користуватися тимчасовим захистом на підставі двох законів: закон про іноземців і закон про тимчасовий захист для іноземців, такий загальний, не для українців, а взагалі для всіх. От, тобто <clears throat> зазначено, що таким чином Польща буде виконувати також рекомендації, про які я записувала відео, Європейського Союзу щодо переходу, так, українців від спеціального режиму на якісь загальні засади, так, перебування вже в Польщі. От, таким чином, Уряд. Ну, я думаю, для мене, особисто для мене, це все схоже на те, що оскільки <clears throat> ця система МОС, модуль обслуги справ, він також і не запрацював, і, як повідомили, не запрацює з 1 січня 2026 року. Тобто система, як я розумію, не готова. Крім того, існує так оці вимоги Євросоюзу від 27-го року тимчасового захисту, а Польща цього якби не, ну, ще не виконує, так, але це треба виконувати. І уряд, який, власне, <clears throat> завжди дуже послідовний, він в цьому проєкті він якби виконує рішення Європейського Союзу, так, <clears throat> органів Європейського Союзу з одного боку, а з іншого боку враховує фактичний стан в Польщі, що система якби не запрацювала, як кажуть, не запрацює з 1 січня, а там до 4 березня вже, ну, якби закінчення якби тимчасового захисту. Тобто, але, ну, уряд, я так думаю, розуміє, що не може це все буде в такому стані. Так, щось обрублено, нове не запроваджено. Ну і взагалі отак просто взяти і закінчити це все, ну, неможливо, бо це, ну, хаос, так, іншими словами. Тому, в принципі, і пропонується цей законопроект, який, ну, взагалі новий, так, навіть тексту ще немає. Ну, побачимо, що там буде конкретно, от як це буде діяти, і взагалі цей же законопроект має ще проходити Сейм, Сенат, <laughs> потім підпис президента, ну і так далі. Але я думаю, ну, якщо дійсно нове ще не працює, то старе відмінити, ну, просто це неможливо. Тому отакі новини. Ну і друга новина: підписаний президентом, підписані оті зміни до закону про іноземців, оті зміни, які запроваджують подачу в електронній формі на карту побиту, так, на карти побиту на різні, так, в тому числі на цукри, через оцей портал МОС. Але ж не ну, тобто система не працює, це просто таке законодавче закріплення, так, подачі в електронній формі, але фактично це не працює. От, ну і, власне, як я сказала, я думаю, це одна з причин, мабуть, того, що пропонується такий проект. Побачимо, як він буде проходити далі затвердження. Побачимо взагалі текст проекту. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати важливі актуальні новини. Я буду інформувати вас про те, як буде розвиватися ця історія, але, ну, як на мене, вона дуже, дуже, дуже логічна. І уряд Польщі, ну, дуже логічний і послідовний в цьому сенсі, за що йому і дякую. До побачення.